Вітаю, друзі! Середа, 5 хвилин. Класний ранок. Класний ранок. CNN пише, і не тільки CNN, і інші канали підтверджують, що Байден найближчим часом схвалить відправку Україні дальнобійних ракет ATACMS. Повідомляється, що передати ATACMS Білому дому рекомендували Держдепартамент та Пентагон після запитів з боку України. Вони вважають, що це може допомогти Збройним силам України досягти вирішального прогресу у контрнаступі. І сьогодні вночі також Севастополь чекав, дочекався, як пишуть, там були і СС-20 наші перероблені, і це все, друзі, капітально. Якщо прийде ATACMS, а потім і літаки, ось це може бути коренний перелом. Ось це дійсно може бути коренний перелом. І тоді навіть корейські боєприпаси не врятують. Ну, не врятують. Ось якщо буде дві ці єдиниці дальнобійні ракети, якими можна розбивати бетоніровану ешелоновану оборону, і літаки, якими можна потім накривати техніку, оце буде все. І це нормально. Друзі, донатьте, будь ласка, в опису є всі реквізити. Остання партія вже у Петра, будемо чекати звіт. Ми збираємо на іншу, але щось в цьому місяці ми дуже погано збираємо. Вибачте мене. Але я вчора трохи заморився. Сьогодні я вже не заморений. Все нормально, і будемо працювати, і будемо робити. Все буде нормально. Все буде нормально. Далі. Германія, Литва. Ну, ви знаєте, що Євросоюз заборонив росіянам в'їжджати не тільки на автомобілях, да, а ще й завозити з собою косметику, смартфони, ноутбуки, фотоапарати. Там біля 160 позицій. Так ось вже оголосили Німеччина і Литва, що вони будуть конфісковувати у росіян авто і особисті речі. Ну, нормально, хай приїжджають, і хай у них все конфіскують, і хай вони працюють на Європу. Це ж не просто так от взяли і заборонили, ось, тому що Європа не любить росіян. Так, це повод. Наша війна, да, і оця вся ситуація – це повод, це підняти ще й свою економіку. Ось давайте так, приїжджають багато росіяни, да, хтось приїжджає там на 2, на 3, на 4 місяці, да, хтось виїжджає, хоче там жити, приїжджають на своїх авто. А тут авто не можна ввозити. Ну що, якщо ти приїхав на півроку, ти ж не будеш орендувати авто. Ти будеш купувати авто в цих державах. Ти будеш вкладувати <laughs> гроші в економіку цих держав. І все інше. Так росіяни везуть все з собою, там цілі контейнера, цілі там два, дві, три машини, колони. А так машини зась, нічого ти туди не везеш, їдеш з сумочкою, а все інше вкладаєш гроші в економіку цієї держави. Ну, все, розумієте, Європа, Захід, вони рахують гроші. Це те, що ми ще поки трохи не навчилися робити. Але ми вчимося. Але ми вчимося, і воно у нас буде. Ми навчимося, що треба рахувати гроші. Треба наші гроші виводити для того, щоб вони працювали на економіку. Це те, що треба робити з олігархами. Вони всі все поховали. А ми повинні витащити їх, витягнути їх ті гроші. І ці гроші повинні працювати тут, хоча б наших олігархів. Не там в Європі, а тут у нас. Ну і Данія. Данія ну, не просто так приїжджала прем'єр-міністр. Ну, Данія, ось перша вона порадувала мене за останні півтора місяця. Проголосувала за самий великий пакет допомоги України на 5,8 мільярдів датських крон. Це около 833 мільйона доларів. Такого ще Данія, маленька Данія, не могла. Ну, цей пакет включає танки, бойові машини піхоти, танкові боєприпаси, зенітне орудія. Ну, класно, класно. Розподілено воно все на три етапи. 4,3 мільярда гривень буде в цьому році. А, значить, це всього буде 4,3 мільярда гривень. Да, 1,4. Ні, все правильно, 4,3 в цьому році, 1,4 буде в 24-му році і 52 мільйона в 25-му році. Все нормально. Якраз більше тоді, коли нам потрібно. Я дякую Данії, все нормально, все йде добре. Ну і Україна передивиться бюджет цього року, пише нардеп Підласа, да, вона що поступили вже, практично уряд передивився, черновики поступили, щоб 303 мільярда виділити на потреби оборони. Передивитися бюджет, внести зміни на 23 рік. І це нормально, зняти всі дотації, всі субвенції, які не стосуються там виплати пенсій, там допомог там і пільг, а от на всі зупинити будівництво, зупинити ремонти, зупинити все, що можна зупинити, і виділяти кошти на оборону. Я, друзі, вам дякую. До вечора. Ввечері зустрінемося. Україна переможе. Донатьте, будь ласка.